Як сказати батькам, що я лесбійка? Чому, блядь, таких відео не було раніше? Чому ніхто про це не казав? Чому так складно було раніше знайти а, якісь поради конкретні для камінауту? І якщо я цього не знайшла, то я пройшла свій шлях і я вам розкажу, як зробити камінаут, а, коли, коли варто, коли не варто, як підібрати атмосферу, як підібрати формулювання. А все-все-все, що вам потрібно знати, якщо ви вже вирішили зробити цей крок, я розкажу у цьому відео. Погнали! І почнемо ми з першого, коли не варто робити камінаут. Тому що насправді для деяких людей а, у цьому ком'юніті відчувається деякий тиск, а, тому що а, ми зараз хочемо жити більш відкрито, ми зараз хочемо, щоб наше суспільство було більш толерантним. І деякі люди, які не хочуть робити камінаут, або з деяких причин не можуть зробити камінаут, наприклад, буває інколи, що батьки настільки гомофобні, що зробити камінаут це може бути, ну, у прямому сенсі якось небезпечно. І люди не хочуть відкриватися, і люди не готові, і не хочуть робити камінаут. І я хочу сказати таким людям, що насправді камінаут – це крок, до якого ви повинні бути от прям на сто відсотків морально готовими і відчувати, перш за все, безпеку. Ось, і якщо ви відчуваєте, що ви поки що не готові, не варто цього робити, і це основне, але будуть ще деякі пункти. Перший момент, коли не варто робити камінаут, це коли ви залежні від батьків емоційно, територіально або фінансово. Емоційно, тобто ви ще дуже сильно а, знаходитесь під впливом батьків, тобто ви дуже близько до серця приймаєте все, що вони вам кажуть, ви не вмієте відстоювати кордони, ви не вмієте якось всередині себе вибудовувати якийсь блок до якихось неприємних речей, які вони іноді можуть казати. Тобто, тобто, якщо у вас немає внутрішньої опори, або вона ще недостатньо сильна, аби встояти і витримати якісь не дуже приємні слова, які можуть прозвучати у вашу адресу, то краще цього не робити. Фінансово це якщо ви, наприклад, студент або студентка, або вам ще не виповнилося вісімнадцять років, ви ще живете з батьками, і ви ще залежні від батьків, і загалом ваше життя, те, де ви будете жити, там, я не знаю, що ви будете їсти, залежить від батьків, то у такому випадку краще не робити камінаут і краще все ж таки деякий час почекати, стати повністю самостійною людиною і вже тоді переходити до цього кроку. І територіально це знов-таки, якщо, наприклад, ви живете з батьками, або ви живете на якійсь території, яку вам дають батьки, і ви розумієте, що в разі чого вони, наприклад, можуть цю територію забрати, і ви залишитесь там на, на вулиці, наприклад. Тобто, якщо по цим трьом пунктам емоційний, територіальний і фінансовий ви ще залежите від батьків, то краще поки що з камінаутом почекати, якщо ви не впевнені щодо реакції батьків. Другий момент, коли не варто робити камінг-аут, це коли вас до цього спонукає ваш партнер або партнерка. Тому що я чула такі історії, таке буває, коли ви вже зустрічаєтесь з людиною, але через те, що ви поки що не відкриті е, у своїй орієнтації, ви ваші стосунки приховуєте. І от ваш партнер приходить і каже: слухай, я там задовбався, задовбалася, все, я хочу там публікувати фото, я хочу там на вулиці ходити за ручку, я все це хочу, давай скоріше, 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 роби камінг-аут, розказуй всім, що ти там гей або лесбійка. Ось, е, і якщо у цьому випадку ви відчуваєте, що ваш партнер вас до цього спонукає, але ви морально до цього не готові, то отут я б радила не робити камінг-аут, а я б радила скоріше задуматися, чи потрібен вам поруч цей партнер, якщо він не поважає ваш внутрішній комфорт, вашу безпеку, ваші там почуття і тому подібне. Тому у такому випадку, коли вас хтось до цього змушує, цього робити не варто. Це варто робити тільки тоді, коли ви емоційно до цього готові. Третій момент, коли не варто робити камінг-аут, це коли ви знаєте, що у вас агресивна гомофобна сім'я. Тобто, якщо, наприклад, у вас в сім'ї нормально для вашої сім'ї там когось бити, я не знаю, когось принижувати. Тобто, якщо ваша сім'я, ви знаєте, що в разі чого може нести для вас загрозу там емоційну або фізичну, то краще камінг-аут не робити і якось не торкатися цієї теми задля вашої безпеки знов-таки. Переходимо до наступного кроку, коли можна і коли варто робити камінг-аут. Перше, коли ви, те, що я казала, відчуваєте внутрішню готовність. Тобто ви відчуваєте, що ви хочете це зробити, ви відчуваєте, що ви емоційно до цього готові, і от у вас наїтія є, от все можна в цілому робити, але теж підготуватися і додивитися це відео до кінця. Другий пункт, коли можна робити камінг-аут, це коли ви впевнені, що у вас в сім'ї спокійна, нормальна атмосфера. Ви впевнені, що вас там не поб'ють, не будуть на вас якось там морально впливати, тиснути. Коли, коротше кажучи, ваша сім'я не несе для вас ніякої загрози, ані фізичної, ані моральної. Тоді можна робити камінг-аут. Третій момент, третій пункт, коли можна робити камінг-аут, це коли ви повністю незалежна людина. Тобто ви вже живете окремо, ви живете тільки на свої фінанси, ви приймаєте вже самостійні рішення у цьому житті, ви не залежні від думки батьків, ви не залежні від їх порад, ви не залежні від їх грошей, території. Коротше кажучи, коли ви повністю сепаровані від батьків. І навіть якщо таке станеться, що ви на якийсь час перестанете спілкуватися, тому що у мене таке було після мого камінг-ауту, ми з батьком не спілкувалися місяць. Ось, тому таке теж може бути. Це, ну, не скажу, що це нормально, але Враховуючи наше суспільство гомофобне, там виховання наших батьків, так, таке може бути. На якийсь час у вас може перерватися контакт з батьками, тому що е, їм теж потрібен час якось це переварити, прийняти. Якщо вони там до цього негативно ставились, то якось це зжитися, скажімо так, з цією думкою, це прийняти і вже потім якось вибудовувати вашу комунікацію знову вже по-іншому. Четвертий пункт, коли можна робити камінг-аут, це коли ви відчуваєте достатню внутрішню опору, що ви е, зможете впоратися з будь-якими наслідками. Знов-таки, це може бути і якщо ви з батьками перестанете спілкуватися, це може бути навіть якщо батьки вам можуть сказати там щось образливе, тому що іноді вони можуть сказати щось образливе, але знов-таки не з метою образити, а просто тому, що у них в голові це все трошечки по-іншому. І вони можуть сказати якісь слова, які вони, ну, для вас можуть бути образливими. Тому якщо ви відчуваєте в собі внутрішню опору, впоратися з будь-якими наслідками, навіть якщо ви назавжди перестанете спілкуватися з батьками, таке теж може бути, на жаль, я чула такі історії, от тоді можна робити камінг-аут, коли ви внутрішньо відчуваєте, що ви готові прийняти і впоратися з будь-якими наслідками.
До речі, внутрішня опора повинна бути не тільки, якщо ви хочете зробити камінг-аут, а загалом по життю, особливо якщо ви представник або представниця ел ге бе те-спільноти, то це означає, що ви та людина, яка частіше за інших може стикатися з якимись неприємними ситуаціями, булінгом, неприйняттям. Тому для того, щоб це витримати, для того, щоб не зламатися, для того, щоб вміти вибудовувати власні кордони, для того, щоб вміти не приймати це все на свій рахунок і щоб це все не впливало на ваш ментальний стан, для цього потрібно працювати над собою. І у цьому може допомогти робота з психологом. Тому я можу вам порадити найбільшу в Україні платформу з пошуку психологів Mindly. Там ви можете знайти кваліфікованого психолога під будь-який запит та будь-який бюджет. А за промокодом klark ви можете отримати знижку десять відсотків на першу сесію. Тому можете відсканувати ку ар-код, який ви бачите на екрані, або перейти за посиланням під, під цим відео, пройти невеличкий тест та зрозуміти, який психолог вам підійде, і вже запланувати першу сесію.
Наступний етап – це як підготуватися самостійно, як підготувати себе, як підготувати батьків, як підготувати ґрунт до цього всього прекрасного свята життя під назвою камінг-аут. І перше, це я б радила перед тим, як ви е, заведете про це розмову, це поскидувати якийсь контент на цю тему. Тобто якось так дуже ненав'язливо завести розмову про представників ел ге бе те-спільноти, я не знаю, можете скинути якийсь TikTok, якийсь там, я не знаю, YouTube-відео, не знаю, там, сказати умовно, там, ну, якщо ви там прям близько спілкуєтесь з батьками, там, ділитеся якимись подробицями вашого життя, ви можете сказати, ой, я там познайомилась або познайомився з хлопчиком, з дівчинкою, і вона там виявилася лесбійкою, наприклад, ось, і тому подібне. Тобто завести якось, торкнутися цієї теми і почути, що взагалі ваші батьки
або ваші родичі, яким ви там плануєте казати, що вони взагалі думають з цього приводу. Тоді вже якось ви будете орієнтуватися взагалі, чого чекати. По-перше, по-друге, ви можете, не розкриваючи себе, просто вступити в якусь адекватну е, дискусію. Тобто вони почнуть там казати, ну, умовно, ой, це все, там, це хвороба, чи ще щось і тому подібне. І ви можете почати вкидувати якусь інформацію про те, що та ні, мам, та це, типу, там не хвороба, люди такими народжуються, це закладається там в утробі матері, е, тобто люди це не обирають, це не хвороба, все окей, там, і тому подібне. Тобто ви можете, по-перше, дізнатися їх думку про цю <laughs> сферу, скажімо так, і, по-друге, ви можете, не розкриваючи себе, дискутуючи на цю тему, вже дати їм якусь інформацію на подумати про те, що це там не вибір, це не збочення якесь, це не хвороба і тому подібне. Другий момент, як себе підготувати до камінауту, це подумайте, кому першим ви хочете сказати. У мене це була дружина мого батька. Мені було простіше, і чомусь я от від неї відчувала таку, <laughs> до неї відчувала таку довіру, що от їй можна довіритись, їй можна першій розказати. Ось. І для мене це було відносно легко. Ось. Тому подумайте, кому першому ви могли б і хотіли сказати, такий лайтовий, <laughs> лайтовий родич, який ви впевнені, що, скоріш за все, відноситься до цього або віднесеться до цього нормально. Ось, і почнете з цього, це вже буде якийсь там перший крок, це вам вже буде легше, і може, там, не знаю, якось родичі між собою поспілкуються, і ось той родич, якому ви розказали першому, може він там якось підготує ґрунт <laughs> для інших родичів. Тобто таке теж може бути, це так було у мене. Третій пункт, як підготуватися до камінауту, це підготуйте для себе якусь підтримуючу атмосферу. Це може бути подружка, це може бути чат, це може бути, я не знаю, психолог, і вас зможуть підтримати і сказати вам якісь потрібні слова, тому що іноді, даже, навіть дуже часто камінаут, він може бути таким дуже неприємним, болючим і залишити якийсь певний осад не дуже приємний. Тому підготувати для себе а, таку підтримуючу команду – це дуже-дуже гарна ідея. Наступний крок – це вибір часу та атмосфери. Давайте почнемо спочатку, коли не варто, <laughs> в якій атмосфері, в який час не варто це робити. На сімейних святах, на день народження когось із родичів. Тобто, якщо це е, ось таке застілля, там, де зібралось багато родичів, не з приводу того, щоб дізнатися, хто ви, а з приводу того, щоб, я не знаю, <laughs> помінки, щоб когось, я не знаю, там відсвяткувати день народження, Новий рік, Різдво, не треба. Не треба, краще для цього обрати е, якусь більш спокійну атмосферу. Ось, і все ж таки починати з кількох родичів, з одного або з двох за один раз, а не на сімейному застіллі під час тосту сказати «Добрий вечір, я лесбійка». Не треба. Ось.
Тобто не робити це під час сімейних свят, сімейних застіль, сімейних зборищ і тому подібне. Другий момент, час, коли не варто це робити, це коли ви кудись спішите, я не знаю, ви там збираєтесь у спільну поїздку, кудись ви там пакуєте чемодани, мама нервує, папа нервує, там всі нервують, і от ви вирішили сказати, що ви гей або ви лесбійка. Не треба, не треба. Знов-таки нам потрібна спокійна, спокійна, нормальна атмосфера, не, не там, де бухають, не там, де спішать. Не треба цього робити у спішці чи в якомусь такому хаосі. А як можна зробити? Можна домовитися про вечерю, можна запросити батьків в якийсь заклад, можна запросити батьків просто вдома повечеряти, якось, знаєте, під таку сімейну затишну атмосферу, якось там говорити про щось, щось і підвести до цього. Тобто спокійна, затишна атмосфера, там, де вам ніхто не заважає. Якщо це ресторан, то подбайте про те, щоб це був столик не там, де ви отак от сидите з людьми поруч. Тобто, щоб це був комфортний, не шумний заклад, там, де ви будете відчувати себе комфортно і у вас на голові там не будуть сидіти інші люди. Це також важливо. Тобто, краще за все, це якась вечеря, така сімейна, затишна вечеря вдома, там, я не знаю, під келих вина, під якусь смачну вечерю, смачну їжу і тому подібне. Це найкращий варіант. Наступний момент – це формулювання. Це загалом відноситься більше до підлітків, напевно. Не треба робити камінг-аут з позиції агресії, з позиції там зробити на зло, з позиції щось комусь довести. Не треба, тому що, як на мене, коли ви намагаєтесь якусь точку зору довести агресію, то ви отримаєте <laughs> зворотній зв'язок теж агресивний. Тому підбирайте формулювання, все ж таки, які більше стосуються ваших почуттів. Тобто я там хочу бути з вами чесною. В мене є частина, якою я хочу поділитися, тому що для мене важливо зберігати з вами близькі стосунки, і я хочу бути з вами чесною, я хочу бути з вами відкритою. В мене є дуже важлива частина мене, яку я не хочу приховувати, тому що це робить мене там нещасною або нещасним, і я хочу поділитися, і я хочу, щоб ми з вами були якось більш відкриті у цьому плані. Тобто ось такі формулювання, які говорять про ваші почуття, які говорять про те, що ви а, цінуєте ваші відносини з батьками, що ви не хочете їх втрачати, що ви хочете бути щасливою людиною. Ось все це заєбісь, це круто. Все це можна використовувати, це класно. І тут хочу сказати теж дуже важливу річ, що якщо ви в свою сторону почуєте якісь негативні речі, не дуже приємні, А вам треба бути до цього готовим, тому що таке може статися. І, як я вже казала на початку, іноді батьки можуть сказати якісь речі, які в їх голові наче не є образливими, але для вас вони можуть бути образливими. Тому пам'ятайте, що деякі речі, які вам можуть сказати, вони не про вас, вони не про те, що ви якась погана, не про те, що ви якийсь не такий. Вони відображають лише незнання людей, ваших родичів у цій темі. Тобто, тому що от люди там тридцять тридцять п'ять плюс, наші батьки, там родичі і тому подібне, їх е, поняття, їх розуміння цієї теми, воно формувалося виключно на якихось телебаченням, радіо, там якимись плітками. Вони ніколи не відкривали там Google, вони ніколи не читали про те, що таке орієнтація, як вона формується. Тобто і все їх оце гомофобне ставлення, воно сформувалося тільки від незнання якихось реальних фактів. Тобто, якщо вони будуть вам казати якісь речі, які для вас будуть образливими, то це не відображає вас, це відображає їх незнання цієї теми. От і все. Тому намагайтеся не сприймати це все на свій рахунок, тому що можна поїхати кукухою іноді. Пам'ятайте, що іноді вашим родичам потрібен буде час, аби це прийняти. І я дуже-дуже сподіваюся, що у кожного, хто наважується робити камінг-аут, він буде проходити легко. Я зі своєї сторони е, намагалася внести у це свій вклад. Тому я бажаю кожному е, любові, я бажаю кожному прийняття себе. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде більше контенту для ел ге бе те-представників, цікавого, смішного, тому я сподіваюся, що ви будете тут разом зі мною. Найголовніше – це щоб кожен з нас любив себе такими, як ми є.